Запобігти професійному вигоранню у Глибоці на найбільшому полі півоній в Україні для рятувальників та медпрацівників організували інтерактивний івент для збереження ментального здоров'я. Побувала на заході і наша знімальна група.
Сезон цвітіння півоній у розпалі. Цьогоріч тут понад п'ятдесят тисяч кущів і сто п'ятдесят видів квітів з Нідерландів та Китаю. Щороку сюди з'їжджаються відвідувачі з Буковини та з різних областей України. На півонієвому полі організовують різні заходи та акції. Стежка ментального здоров'я для рятувальників та медичних працівників. Інтерактивний івент для запобігання професійного вигорання.
Наших працівників служби запросили на даний захід для того, щоб побачити красу, яка тут створена, щоб психологічно трішки відпочити від нашої повсякденності, від тих стресів, з якими ми стикаємось безпосередньо кожного дня на нашій роботі.
Працівники міської поліклініки номер один вперше беруть участь у такому заході.
Вигорання є, іноді ти розумієш, що треба зупинитися, дати собі стоп. Сьогодні приїхали сюди набратися такого е, якогось гарного настрою, відволіктися від якихось буденних наших справ, е, так само від наших е, хворих пацієнтів. Е, надіємося, що ми наберемося тут е, якогось натхнення, е, більше е, терпіння.
Медичні працівники – це як ті працівники, котрі найчастіше зустрічаються з людським болем, можливо, більше мають шансів отримати це професійне вигорання. Тому ми спостерігаємо, що наші медичні працівники, як ніхто, потребують розвантаження, перезавантаження, позитивних емоцій. Саме тому у нас виникла така ідея використати цю можливість, цю локацію, щоб перезарядитися, переформатуватися і отримати позитив і заряд бодрості, бадьорості, мабуть, на місяці роботи.
Організатори заходу – власники півонієвого поля «Флоріум» та Чернівецький обласний центр соціальних служб.
Ми запросили людей тих професій, які мають високі ризики, які мають відчуття втоми, які мають, які постійно стикаються із людськими проблемами, із такими складними станами. І тому ми хотіли, щоб люди саме цих професій могли сьогодні відчути певне відновлення.
Як зберігати психічне здоров'я в цей непростий час, як вміти заземлятися, як правильно дихати та як відволіктися від негативних думок і переключитися. І тому, власне, ці, на такому, в такій прекрасній локації ми можемо навчитися відновлюватися. І це є досить таким, ну, суттєвим, і це є основною причиною того, для чого це ми тут сьогодні зібралися.
Екскурсія квітковою локацією, фотосесія, інтерактивний лекторій, програма івенту «Стежка ментального здоров'я». Наступний захід відбудеться тридцять першого травня. Усі охочі відвідати півонієве поле можуть це зробити у наступні два тижні. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.